Що я помітила також, я ж все проживаю на собі, як майстриня. Майстри духовні – це дуже така стежка, не дуже зручна <laughs> по життю, бо я все через себе пропускаю, а потім видаю людям. І насправді людина і її голос душі, він може притискатися, причавлюватися через її гординю. Гординя – це набагато дужче, аніж хибне его, наприклад. Бо его повинно бути егова структура. Ну, по психології, якщо ви почитаєте, зрозумієте, так? А саме гординя, коли там перекошується все в мінусовість, і це ж на верхніх рівнях, так, ментальності нашої, там шоста чакра, там сьома, ну більше шоста, то це може заглушувати, я б таке слово навіть використала, душу, голос душі. І ви починаєте не чути душу власну. Так само, якщо ви каву п'єте, кава – це насправді, я не хочу боротися з системною реальністю, але помітьте, що після кави ви більше менталюєте, аніж відчуваєте серцем і щось дієте по серцю. І щодо системної реальності матричної, <coughs> намагайтеся дружити з цією реальністю. Тому що деякі події, ну, деякі обставини, деякі декорації неможливо повністю змінити, але можна коригувати. Можливо коригувати власну реальність. Ось. І намагайтеся коригувати власну реальність, власне життя, не бунтуючи з цією реальністю, полюбіть її, полюбіть її, полюбіть її, полюбіть світ.